У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбуваються щонедільні божественні літургії. Більше інформації у сюжеті.
З духовними роздумами до мирян звернувся отець Богдан Вихор. Зокрема, наголосив на вченні отців церкви Першого Вселенського собору, який відбувся в Нікеї у триста двадцять п'ятому році. І знову до храму Собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі прийшли парафіяни, щоб у спільній молитві зі своїми проханнями звернутися до Господа. В цей недільний день всі вірні вшановують пам'ять отців Першого Вселенського собору, який відбувся в Нікеї триста двадцять п'ятого року.
Мабуть, не випадково Христова Церква поставила цей день пам'яті, бо Христос, який молиться за єдність, розуміє, як чуємо з сьогоднішнього апостола, що будуть ті, що будуть в овечих шкурах. Прийдуть ті, що будуть зводити учнів, які будуть голосити фальшиву науку. І саме тоді, в триста двадцять п'ятому році, триста вісімнадцять отців зібралися на собор, щоб визначити точну науку церкви, щоб протистояти єресі Арія, який говорив фальшиву науку, принижував Ісуса Христа, не визнаючи Його Богом.
Миряни дізналися, як правильно жити, щоб цілком пізнати Господа нашого Ісуса Христа та навчитися впевнено йти по духовній стежині. Священик наголосив на важливості вчення блаженнішого Святослава щодо науки Ісуса Христа.
Сьогодні церква хоче нас перестерегти, щоб ми були, перебували в правдивій науці, бо саме вічне життя, щоб ми пізнали правдивого єдиного істинного Бога.
В теперішній час, як ніколи, важливо задуматися над питанням, яке стосується духовного життя людей. Духівник розповів про погляди та мету зустрічі отців церкви, зокрема про точну науку церкви, ким є Ісус Христос.
Бо каже апостол Павло, якби Христос не воскрес, то даремно би була наша віра. Але Христос справді воскрес. Сьогодні, шановуючи пам'ять святих отців Першого Вселенського собору, ми рівно ж не ставимо собі запитання, а ким для мене Ісус Христос?
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.